Вітаю, друзі! Пропоную до огляду марки із серії «Героїчні професії. Залізні люди», яка 1 листопада 2023 року вводиться в обіг та вважається дійсним для оплати поштових послуг зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку. Поштовий блок номер 205. Героїчні професії. Залізні люди. Ось такий блок. Так, щось наче фокусний. О, так краще видно, да? Такий блок, який складається з двох марок номіналом W. Значить, марка номер 2064 «Евакуаційний потяг Херсон» і марка номер 2065 «Львів. Евакуаційний потяг». Формат блоку 96 на 63 мм, формат кожної марки 38,28 мм на 38,28 мм. Вона квадратна, коротше. Значить, номінал W відповідає тарифу для пересилання непріоритетного простого листа наземним транспортом масою до 50 грам до іноземних держав. Це номінал 1,5 долари, а загалом блок 3 долари виходить. Коли купуєш, то там по курсу Національного банку на день купівлі. Тираж блоку 150 тисяч примірників, спосіб друку офсет, надруковано на поліграфкомбінаті Україна, художник блоку КПД та картки Віктор Грудков. Тираж КПД 40 тисяч, картки ось цієї 80 тисяч примірників. Ось такий. Так, що ми там ще знаємо? Спецпогашення буде у всіх областях. Штемпелі Автономної Республіки Крим та Севастополя прикріплені до Києва. Штемпель Луганської області в місті Покровськ Донецької області. Так, ну, начебто все. Ось таке тут ми бачимо зображення. Картина маслом, потяги Укрзалізниці і евакуація людей з Херсона до Львова. Так, давайте ще просвітимо марку під ультрафіолетовим випромінюванням, чи як він там, чи випромінювання, чи лучами. Так. Вимикаємо освітлення. Так, слабенько. Треба ще на все вимкнути.
Ось так ми бачимо, що під ультрафіолетом у нас світиться рік, назва Україна, номінал, евакуаційний потяг і міста Львів, Херсон. А і цей тризуб наш герб. Ось така марочка. Так що, друзі, завтра у всіх відділеннях Укрпошти зустрічаємо новеньку марочку. Ось таку. Дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.